Вишиванки, квіти та повітряні кульки. В школах Прикарпаття пролунав останній дзвоник. Учні вийшли на урочисті лінійки. Цього року завершили навчання шістнадцять тисяч першокласників області. І від завтра вони вже йдуть на канікули. А от одинадцятикласників, яких на Прикарпатті близько семи тисяч, ще чекають атестації. Втім, сьогодні для них свято пролунав останній шкільний дзвінок. Як це відбувалося в одній з косівських шкіл, знають наші кореспонденти.
Косівська загальноосвітня школа номер один претендує на звання опорної. Тут поглиблено вивчають англійську мову і пишаються своїми випускниками, вчителями та оснащенням.
Матеріально-технічне забезпечення відповідає всім вимогам сучасним. Е, окрім того, кадрове забезпечення навчального закладу є потужне, і наші вихованці стають призерами першого і другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, беруть участь у Малій академії наук.
Я стала півфіналістом програми обміну майбутніх лідерів «Флекс», також стала учасником англомовних форумів «Кактус форум», американських таборів «Кемп Хілл», а також обміну в Польщі. Так само я завершила іспит, мовний іспит ай ел ті ес і тим самим поступила в американський вуз.
На урочисту лінійку привітати випускників та їх наставників прибув голова обласної ради Олександр Сич.
Позаду важкий робочий навчальний рік, попереду трошки відпочинку, але ще більше роботи. Бажаю, аби всі дітки гарно відпочили, хоча який там відпочинок, завжди біля господарки є робота, або ж якісь табори, або ще щось інше, але щоб ви гарно відпочили і з новим завзяттям, з новою енергією взялися здобувати освіту. Те, що здобудете в школі, то є фундамент вашого успіху.
Найкращі, найтепліші побажання сьогодні лунали також для вчителів і батьків, які разом з учнями, своїми дітьми, пройшли шкільний шлях від першого до одинадцятого класу.